Всем привет, сейчас меня... Блин. Всем привет, с вами Владик. Сегодня мы начинаем новое выживание. И отступаем назад, меняем вид. Тройки, бо нам... О, вмер. Я тут за кадром трошки построїв, трошки повбивав зомбі. Тому мушу... Будемо настроювати домик тут. Я думав, що не інтересно буде, надінемо броньку. Штанішки загубив. От тобі маєш. Не лізь до мене. О, получиш. Сказав, получиш. Не лізь до мене, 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 не лізь до мене. О, все, нитка є. Угу. Мені з нею робити. Три штани мої знайти, де вони там є. Тік. Ну тут я свої штанів щось. Не бачу, ми прострали штани вроді. Розбились вроді, так? Ну, там ми будемо знімати. Ну, зараз ми йдемо за деревом. У нас ще є одне якраз. О. Можна доробити все. Оп. Ну тут ми так скоро. Ой, все не зробимо. Ну самі розумієте. Зараз підемо за деревом. Нарубаємо. Подивіться, що воно робить. Ага, окаянний. А ну вали від мене. Бачите, тому в мене вся територія пограш. Скоро будемо ограждати. Ми ненавиджу лису. Ой, я треба буде скоро в піщеру йти. Де тут такі дерева, якби просто не хочу вже робити різнокольоровий дім. А що він мені? Ні, ну насправді трешняк був, коли ми. Часто коли ми були, ну, без камери, ви ж, ну так, просто походили собі по хатку стоїти хотіли. Аж забивалися часом. Думаєте, чому мої вещі валялись? Ну все, от, нарубали. Мені вряд ли, думаєте, що того хватить. Ой, що того хватить до одного дерева. У мене, считайте, одно пішло, то вже. Ні, ну, просто колони ще пішли. Знаєте. Це одне дерево, то як одна колона. Ну, на другу серію план такі. Обгородимо нашу територію або піщеру. А ні, піщеру зробимо. Ну, в піщеру підемо. Надіюсь, ми виберемося з неї.
Тут ще буде вже йти забору. Тут вже, напевно, тут окопи. Буде ще ліс зробити. Ой. Треба цілий ліс потім зробити буде. То один. Ну, думаю, того хватить. Потім, якщо треба, то вікна поставимо. Та точно поставимо. Треба буде поставити там вікно і сходи на другий поверх. Будемо потім робили. І ну, домик я ще не буду строїти в першій серії. Іду поздобуваю залізо. Всяку таку фігню. Ну, що там робити? Ох, бля. Тут треба було тільки два дерева. Цілий ліс, ну, срубати. О, тепер нам зомбі не страшні. Не страшні, ну. Не так вже сильно. Ой, я нічого не так зробив. Як треба було. Оп. Треба отак. І тоді я скакаю так. І тоді я скакаю так. А, так. Що до того? Тут треба нам от, от. Тут і тут. Зараз треба буде дерево рубати. Ей ти! Дякую Богу, що у нас тут дерево є. Серії будуть такі короткі, такі не дуже довгі. А так то поки що перше то ми домик построїмо. Обустроїмо його. Для початку обустроїмо. Там три. А, 20. Ой, ябко.
Тут можна вже роздовбати стіну. Тут. Типа потім, щоб тут, тут, тут. І одне ж лишилось раз. Ай. Ще треба піти взяти ще дерево. Одне дерево десь хватить, думаю. Отаке во. Може, я скоро почну, скачаю програмку на ноутбук, може, буду скачаю Minecraft Story Mode і Mine. Точніше не знаю. Ну так то. Ну так. Ну, так то не знаю, що чи скачувати, чи не скачувати. Ну, подумати треба. О, 20 того мені. Ще раз так. Чимось підніматись. А ну, стоп, а нафіга нам підніматися? То закриємо. Звичайно, поставив. Можна бронька, я думаю, все. Блін, що воно тут робить? Дай того більш переглядів набере і хоч на от його. О, тут вот дырку. Ма.
Блять, хуй тобі в штани. Ми з того ще двері маємо зробити, напевно. Скоро, скоро, поки зомбі не возродив. Блять, хуй ти так шумно робиш. Давай скорше, скорше. Скорше рубай дерево. Скорше, давай скорше. І далі все. Побігли, побігли. Побігли, побігли. Скоро додому, скоро. А во. Так, так, так. Ну, коротше, папа, я все зроблю. Ну, за кадром потім. Не хочу дуже мучити вас, але я не знаю. Ні, ще підемо, давайте. Ну і достроїмо дім, а там що все.
О, заб'ємо овечку, щоб вже на другій серії ми могли спати. Спати, а не ходити. Там я бачив ще другу десь. Ще друга овечка була, точно бачив. Не ховайся, овечка. Я тебе бачив. Вот і є. Ой, на другій серії ми вже можемо. Може вже будемо зробити. Ти чого до мене лізеш? Чекай. Коротше, дострою, може, не знаю. Поки що лишим так. Я навіть не буду достроювати другу серію. Достроїм, дострою. Пока-пока. Всім пока.